Місяць без курсу з 12:10 до 16:00. У цей період не рекомендується ухвалювати відповідальні рішення, реєструвати підприємства, підписувати важливі фінансові документи, здійснювати великі покупки і придбання, проводити голосування, затверджувати закони та залишати маленьких дітей та тварин без нагляду. До 16:00 місяць у Скорпіоні. Активна підсвідомість, зростає інтуїція, здатність розуміти приховане, незрозуміле, емоційна сфера перенавантажена, емоції можуть безконтрольно вихлюпуватися на оточуючих, збільшується критичність, підозрілість, уїдливість. У цей період рекомендується творча інтелектуальна робота, що вимагає глибинного аналізу, конфіденційності, а також ентузіазму та енергії. Випробування нової техніки, роботи, пов'язані з вогнем і металом, реконструкція обладнання і будівель, розкриття таємниць, пошук втрачених речей і зниклих людей. У питаннях здоров'я корисним буде лікування горла, верхніх дихальних шляхів, гайморитів, нежиті, ринітів. Не рекомендується хірургічне втручання у області паху, статевих органів і всієї системи виділення, товстого кишечника, сечовивідних шляхів. Не рекомендується відкриття нових підприємств, а також справи, пов'язаними з грошима, в тому числі кредити. Небажана участь у масових заходах, великих зібраннях та будь-яких видах застілля з огляду на емоційну напруженість періоду. Після 16:00 місяць переходить у сузір'я Стрільця. Збільшується оптимізм, життєрадісність, щедрість, доброзичливість, прагнення до заступництва, а також бажання пофілософствувати, розширити свій кругозір або куди-небудь з'їздити. Рекомендується лікування хвороб легенів і верхніх дихальних шляхів, ефективні дихальні практики. Рекомендується відкривати нові підприємства, розраховані на тривалу перспективу, інвестиції в довгострокові проекти, початок співпраці із закордонними фірмами, вирішення юридичних проблем, початок судового розгляду, наукова і творча робота, навчання і викладання, закордонні поїздки та подорожі, тривалі відрядження, перехід на нову роботу, весілля і заручини. Також вдалими будуть всі заняття, пов'язані з тваринами, спорт, особливо кінний, дресирування собак. Не рекомендується будівництво, земляні роботи, заняття, пов'язані з обробкою каменю.
У питаннях здоров'я не рекомендується хірургічне втручання в ділянці стегон, тазової ділянки, сідничного нерва, крижової та стегнової кістки. Не рекомендується лікувати та перенавантажувати печінку і жовчний міхур. У цю добу 19-й день місяця. Енергетика місяця цієї доби сприяє процесу морального очищення душі й думок. У цей період необхідно проаналізувати свої думки та вчинки, позбутися гордині, брехні, гніву, заздрощів та ілюзорних фантазій. Згадайте, хто навіював вам негативні думки, та припиніть контакти з ними. Цей день дає можливість відрізнити свої думки від нав'язаних стороннім впливом. Він попереджає про небезпеку не лише потрапити в чужі пастки, а й підпорядкувати собі інших людей. Сьогодні необхідно очистити себе та своє житло. Посидьте біля багаття, почистіть будинок вогнем свічки або лампадки. Якщо місяць у вогняних знаках, очищення проведіть з ароматом ладану, шавлії, ялівцю. Будьте обережні з новими ідеями та знайомствами. Не бажано укладати договори, у тому числі шлюбні, виникне ризик зв'язати себе нездійсненними зобов'язаннями. Пильність допоможе уникнути несприятливих ситуацій. Не давайте в борг і не повертайте борги. Цього дня вразливі апендикс і сигмоподібна кишка. Корисна проста їжа з круглих овочів – капуста, ріпа, картопля, буряк. Сни зазвичай не несуть конкретної інформації.